В цьому світі нема нічого більш могутнішого, ніж перелом свідомості. Ти можеш змінити колір волосся, свій одяг, свою адресу, своє громадянство чи навіть дружину. Але якщо ти не зміниш мислення, то події навколо тебе будуть дублюватися знову і знову. Бо все, що змінилося, змінилося лише ззовні. А в той час, як всередині тебе все залишилося, як і було. Якщо ти чогось хочеш від життя, якщо хочеш змінити себе, якщо хочеш досягти чогось, дотягнутися до якихось вершин чи позбутися шкідливих звичок, доведеться попітніти. Це важко. Більшість людей проживає своє життя, так і не зрозумівши. Вони далеко не завжди займаються своїм розвитком. Єдине, що може зробити тебе щасливим, мій друже, це крок на сходинку вище. Це усвідомлення того, на що ти здатен. Дотик до стану, коли ти прориваєшся скрізь в'язкість буденності і хоч краєм ока бачиш, як ніби збоку, справжнього себе. Коли ти з головою занурюєшся у болото своїх страхів і вступаєш із ними в бій, щоб продовжувати рухатися. Саме тоді починають відбуватися події, на які ти так довго чекав. Якщо ти так і не наберешся мужності реалізувати ту чи іншу свою можливість, якщо продовжуватимеш ходити навколо, намагаючись переконати оточуючих чи, не дай Боже, отримати їхнє схвалення, це все закінчиться тим, що ти зламаєшся. У голову прийде думка, що те, чим ти займаєшся, не має сенсу, і тоді ти поставиш хрест на своїй мрії. Скільки у тебе залишилось часу? Скільки? Ми ж не знаємо, чи не так? Більшість із нас так ніколи і не використають те, що нам дається разом із життям. Досить вже марнувати життя. Якщо хочеш чогось, ти повинен стати невпинним, навіть безжальним. Потрібно вчитися бути винахідливим і знаходити в собі сили залишатися на плаву, незважаючи ні на що. Це якість переможця. Потрібно відчувати в собі жагу, потрібно вчитися програвати, терпіти поразки раз за разом і все одно не здаватися. Це обов'язкова якість переможця. Я знаю, що вона існує. Вона відкривається людині тоді, коли вона усвідомлює, чого хоче, і повністю присвячує себе досягненню.
У кожному є велич. Потрібно вчитися не чути критиків навколо себе. Я загартую свою волю, я не дозволю нікому зупинити мене. Я заслуговую цього. Більшість людей легко ставить на собі хрест, а дарма. Людський дух надзвичайно могутній і знищити його майже неможливо. Ти нездоланний, ти сильний, тебе нічого не зупинить. Щоб ти знав, більшість людей проживає життя на ручнику, який постійно тягне їх назад. Виріши нарешті для себе, що ти рухатимешся вперед, зосередься на собі, і як тільки ти переконаєш себе в всьому цьому, і як тільки зміцнієш у цьому новому стані свідомості, ти побачиш, як змінюється все, що ти робиш. Ти будеш шокований тим, наскільки радикально змінюється твоє сприйняття цього світу, наскільки всі твої дії та їх результати зміняться, коли ти почнеш говорити собі щодня: «Це я, і в мені вже є все, що потрібно. Це мій день, і сьогодні мене нічого не зупинить». Два найважливіших дні у житті – це день, коли ти з'являєшся на світ, і день, коли розумієш навіщо. Марк Твен. Я не думаю, що у когось із нас є мрії, які були б нам дані не для того, щоб ми їх реалізували. Якщо ти відчуваєш, що можеш щось дати людям, якщо твій талант гідний того, щоб його розвивати, то в цьому світі немає нічого неможливого, щоб ти не міг досягти. Я аплодую тобі за твої мрії, за те, що ти йдеш до них. Я захоплююся тим, що ти віриш у себе, адже це найважливіше в житті. Напруга, випробування, пошуки шляху, як можна покращити себе. Мати мрію – це не просто можливість, це найсправжнісінька необхідність. Ти не повинен боятися йти за тим, що по праву належить тобі у цьому всесвіті. Логіка говоритиме тобі, що це неможливо, але якщо ти хочеш досягти надзвичайно високих результатів, проживати свою мрію, тобі доведеться стати надзвичайною людиною. Коли ти ростеш, усі постійно намагаються нав'язати тобі світ такий, який є, і жити в ньому потрібно так, щоб не хитати його стін. Але таке життя дуже обмежене. Насправді життя набагато простіше. А коли ти нарешті усвідомиш, що все навколо тебе було створене такими ж людьми, як ти, коли зрозумієш це, ти вже ніколи не будеш колишнім. Адже це так складно. Чому люди йдуть на це? Навіщо? Навіщо вони долають ці вершини? Навіщо Нельсон Мандела віддав двадцять шість років свого життя? Бо шлях до вершин – це виклик самому собі, який вартий кожного зусилля. Так, це неймовірно складно, але водночас просто.
Щоб це усвідомити, потрібно все-таки дійти до останнього кроку. Ти маєш сходити з розуму від цього, адже це твоя одержимість. Ти створений для цього. Ти маєш щось будувати – будуй, винаходити – винаходь. Так, але я ще мало що вмію. Тоді бери і вчись, чорт забирай. Якщо ти раптом забув, я нагадаю тобі, історію не тільки читають, її й пишуть. Пишуть ті люди, які не бояться мріяти. І не зупиняйся. Чуєш, не зупиняйся. Ніколи не припиняй іти до своєї мети. Наш головний страх не в тому, що ми не здійснимо великих звершень. Ми боїмося виявитися неймовірно здатними. Світло, а не темрява. Саме світло лякає нас більше. Те, що люди думають про тебе чи про твою мрію, тебе взагалі не повинно хвилювати. Повір, вони хором будуть говорити тобі, що це неможливо. Лише тому, що самі такого не бачили. Їм цього достатньо. Зрозумій, історію не тільки вивчають, її ще й пишуть. Пишуть люди, які не бояться мріяти. Ти маєш дати собі слово, ти зробиш це, ти не здасися, доки не дійдеш до кінця. Ти відсікатимеш усі сумніви. Ти ніколи не розчаруєшся, не втратиш ентузіазму, не подумаєш, та пішло воно все, я не бачу світла в кінці тунелю. Ти маєш розуміти, що це частина програми, так само як фізично слабка людина може стати сильнішою, тренуючи м'язи. Слабодухий може зміцнити свій стержень, тренуючи правильне мислення. Якщо ти позбудешся слабкості і дивитимешся на все крізь призму своїх цілей, ти станеш одним із тих обраних, хто бачить поразку лише як черговий етап успіху. Те, що ти починаєш робити завтра, змінює твоє життя. Ти є те, про що ти думаєш. Основна складова прогресу людини – це дисципліна. Якщо тебе зачіпають правильні речі, вважай, що справу зроблено. Навчися отримувати задоволення, бути щасливим від того, що ти, на відміну від інших, здатний змусити себе робити те, що повинен робити, навіть якщо це важко, дуже важко. Але і ти будеш багато для цього працювати. І коли ти викладеш усі свої сили, доведеш себе до виснаження, і ти зрозумієш, що воно того коштувало. Ти усвідомиш, що ти вже готовий. А тепер слухай уважно і запам'ятай. Ти вже маєш усе, що тобі потрібно, щоб змінити своє життя. Твоя сила всередині тебе. Просто зроби перший крок і не зупиняйся. Майбутнє створюється сьогодні, і тільки ти вирішуєш, яким воно буде. Дій зараз і стань тим, ким ти завжди мріяв бути.